Ой, та Бог його зна, Тамілочка, що тобі посовітувати. О, а ну подивись, знаєш що? О, ну ти бачив. Так хотіла быстро <laughs> сказати і вилетіло з голови. Ой, скажи, то й я скажу. О, «Грозовий перевал». О, ти не дивилась? О, ну от мені понравилось. О, хороше кіно. Жизненне. О, доця, а ну, е, влий мамі чайку, будь добра. О, жизненна, про любов. О, як вона там, Тамілочка, вже й за другого заміж пішла. О, і вже й з пузом ходила, ве- з таким величеньким. Ну да, вже ловко було видно. О, а він все равно до неї їздив. Представляєш? Там, е, ну, конечно, повну лий. Ну, а як же, Зоя? Ти як сьогоднішня, їй Богу, не виспалась чи що? О, там, да, така любов була, що страшне. О, не таке, як оце в нас з тобою, що. Ой, еге. О, ну, в общем, я подивилась з удовольствием. О, кого? Джейн Ейр? О, та йди ти з нею к чорту, з тією Джейн Ейр, Таміла. О, та того, що в «Грозовому перевалі» там сама історія інтересна. Понімаєш? А то таке, чорт його знайшов. Ну, що та Джейн Ейр? Е, Проходило, як всране все кіно, та на тому й кончилось. Гамно, а не Джейн Ейр.